Ага, що це може бути на яблуні? І побачила таке на сливі. А, ну, або це я чимось спалила, якимось добривом, коли оприскувала. Які, шкірочка така, ну, підсохше. Ай, багато-багато тут їх таких яблучок. Так, що тут у мене хурма? Хурма от-от зацвіте. Дуже гарно. Де, де, де? Квіточка. Ось там видно. Ось, і виходить на сливі таке. На сливі менше. От, дуже гарно квітне актинідія. Вон її скільки. Тут в мене сінічки. Чуєте, як діточки мамку чекають. Ось відійду, і вона до них підлетить. Он. <laughs> Так, і на сливі. В меншому, звісно, але ось таке воно. Фокусуйся вже. О, як попечене, ну не знаю від чого. От таке гарнюні. Троянда пахне на весь участок.
От, прості квіточки, але запашні і такі обільне цвітіння. От, все добре. Крижовник наливається. Азіміна останній, остання зав'язь ще тримається. Надіюся, що вона залишиться. От. Кіська. З виноградом все добре. От. Не підв'язувала, тому трошки обламується гілля винограду. Ой, трояндочка. Радує мене ця трояндочка класна. Нектарин також збільшується плоди. Колоновидний нектарин. Все з ним добре. Ось. Так, що тут починає квітнути? Також все добре з ним. От. Буська. Полуничку зібрала. От все. Все далі розвивається, нічого не підсихає, все класно. От бачу, що в мене треба пробити зараз оці а, бутилки, що не пройшла вода. Треба їх зараз попробивати, попрочищати якоюсь проволокою. Напевно, забилася грязюкою. От тому що ну, воно повинно потрошку-потрошку йти в ґрунт, а воно ще стоїть. І полуничка таким чином не отримує добрива. То я зараз прочищу. От. Абрикоси також зростають добре все, наливаються, але мені абрикоса, звісно, не подобається. Щось з нею не то. Хворіє вона. А ця все добре, з маленькою абрикосою все добре. Ой, сховалася полуничка, я за тебе забула, що ти в мене тут є. Така от. Так, тут все добре. Угу. Мілкувата, звісно. Надо її пообламувати. Парочку. Парочку зірву. Так, помідорчики усі стоять. Баклажани пішли рости.
Краса, також пахне. Ай, дуже смачно. А з цією яблунькою нічого, я ж усі дерева оприскувала однаково, усі. От, якщо б я попекла, то, напевно, б і цю б попекла. А воно нічого, тільки от на сливи трошки і трошки на, і дуже сильно на яблуні. Що це може бути, не знаю. А більш нічого немає. Оце що таке? Оце що таке? Зламаю прямо гілку цілу. Ну, тому що скільки можна тебе оприскувати вже? Що ти хворієш і хворієш. Ой, так. Інжир іде росте. Сьогодні на сайті замовила інжир нового сорту, дуже такий крупний. От, рідкісний сорт. Рідкісний сорт замовила серетто. Серетто. А, інжиру. Дуже він крупний такий, солодкий. От, його ніде я не побачила інформації, тільки у однієї людини на Фейсбук. От. Бджілки працюють на трояндах. Гарні. Що ж воно таке могло мені яблуньку попалити? А тут що, з цієї сторони все добре. Ага, з цієї все добре, а з цієї ні. Може, я оприскала і сонце на неї? Так, а на сливу тоді. Та ні, воно якось знизу. Це, напевно, не сонце. Що ж це таке? Що на тебе напало? От скажи мені. Опік. Це опік. Однозначно, це якийсь опік. Чим з однієї сторони. Странно. Якось так. Ні, це якась фігня. Що це може бути таке? Боже, воно прям, прям дуже сильно. Що це воно? Ну, не знаю. Половина яблук нормальна на ці яблуньки, а половина отакі. Що це таке, я не знаю.
Ой. Отак вирощуй, вирощуй. Дешевше купити. Ну, це понятно, що дешевше купити. Але зараз дешевше купити і, напевно, менше хімії з'їси, чим вдома виростить. Але ми не здаємося. Ми не здаємось. Ми не здаємось. Так. Тут я посадила капусту кале. Ось тут. Ще не взійшла. Ну, а тут, звичайна капуста. Все, курочки, пока-пока. Побігла я до курчаток. У вас все добре, у вас вже все налагоджено, процес. Приїхав раз в три дня, водички он достатньо. Треба ще зробити зі стьока, з сарая, щоб вода їм у ванну текла. Тоді взагалі можна не приїжджати до вас, тільки за яйцями, коли треба. Будьте самостійні дівчата в мене. Оце ще голі спинні. Хто вас клює? Оце одна якась. А, вон та, напевно, у, у якої не гола спина. Ой, Боже, півню весь хвост виклювали. Такий гарний був півень, що ж ви його сожрали? Живодьорки. Надо на всіх попони надівати. Все буде добре. Тоді. Синичка, ти де? Ой. <laughs> Та я ж не мамка, що ви піщать почали? От зараз саджаю розсаду арбузики і диньки. От кавуни і дині. І е, хто, у кого витягнулася розсада, от, я в інтернеті бачила, що її скручують. От, і я так також зробила, тому що ну, дуже довго воно на підвіконні стояло. Я її скрутила і пікірувала в стаканчики, пересадила диню і кавунчики. От, і кажу, показую, що на стволі Почали рости корінці. От, в інтернеті кажуть, що не ростуть вони, але ні, ростуть. Як би так показати, от, знизу воно там пішло рости. От, зараз покажу. Ось, чітко видно, бачите, ось корінець. Ось. І на арбузі, і на диньки ростуть придаточні ці корінці на стовбурі. Тому, якщо витягується розсада, не хвилюємося взагалі, навіть якщо дуже сильно, бачите, як в мене сильно вона витягнулася. От, просто скручуємо, присипаємо земелькою, у стаканчик пікіруємо і зараз тут висаджуємо. От. І в цьому році побачимо, чи буде врожай такої розсади. Я думаю, що чим більше коріння, тим більше врожай, тому це тільки плюс. От, продовжую висаджувати.